Від виходу з друку першого видання Кобзаря і до сьогодні про Шевченка, його життя і геніальну творчість надруковано скільки статей, книг не тільки в Україні, а й інших країнах світу, що їх навіть не перелічити. Шевченко силою свого полум'яного і мистецького слова, силою своєї загальнолюдської правди переступив кордони рідної України. Він підніс нашу мову і літературу на нечувану височінь.
Мабуть, немає такої людини в Україні, яка б не любила Шевченка, до якої б у серце не зайшла його творчість, така щира, така добра, така правдива і геніальна. Ми знаємо, що Тарас Шевченко – це не тільки поет, кобзар, співець великого народу, а це великий художник. Сотні картин намалював за своє коротке життя. Ми пишаємося таким великим земляком. Мені 13-й минав, а я його так полюбив, взяв та й вивчив за ніч і прочитав. Мені 13-й минав, я пас ягнята за селом. Чи то так сояло, чи так мені чогось було, мені так любо-любо стало. Я вперше отримав почесну грамоту у своєму житті. Потім вчителька мені Кобзар дістала. Коли я перечитав Кобзар, враження на все життя. Адже там скільки добра, скільки любові, скільки страждань. Хіба можна забути твори Тараса Григоровича Шевченка? Яку тему б він не зачепив, вона пронизана любов'ю до людей. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охопить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять погані і в вогні її окраденою збудять. О, не однаково мені. І золотої, і дорогої. Мені, щоб знала ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль охопить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалося від гіллі. Одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я. Що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа. І він не знатиме, де дітись на цім широкім вольнім світі. І піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то отдадуть у москалі. Мені пригадується, як ми ще в студентські роки, це 50 років назад, коли я вчився в театральному інституті імені Карпенка Карого в Києві, ми курсом на день народження Шевченка поїхали на могилу Тараса.
Звичайно, це було велике хвилювання. Це пройшло тільки 10 років, як війна закінчилася, ще країна ставала на ноги, ще відбудовувалась, бідність. Але ж кругом була піднесена така хороша атмосфера. Ті діти війни, яким було тоді по 10 років, у 55-му вже було 20 років. Співали, веселились. І такий був оптимізм, така була радість, що я сів біля Тараса на східцях і до коліна написав вірш, який потім черкаський композитор Олександр Сокирянський поклав на музику. А потім Василь Симоненко формував книгу до сторіччя з дня народження Шевченка безсмертному Кобзареві. Між іншим, оцю книгу тримав у руках незабутній наш Василь Симоненко. Так я тоді написав: де з круч на Дніпро задивляється Канів, звучить заповіту слова, і слухаєш ти, як в могутнім звучанні твоя Україна співа. І думи, і мрії, Тарасе, твої збулися у вольній і новій сім'ї, вплітає Дніпро і Волга зірки в святкові веселі вінки. Ти з нами будуєш, крокуєш ти з нами, дивуєш захоплений світ. Гордися ж, Кобзарю, своїми синами, що здійснили твій заповіт. Кропили ми кров'ю і волю, і долю, і словом твоїм на устах. Тепер, наш Кобзарю, співають з тобою квітучі села, міста. А ось вірш, присвячений Тарасу через 10 років. Він був надрукований в республіканській газеті «Молодь України» і в нашій обласній газеті «Черкаська правда». Безсмертя. Хто в стогоні чув пісню солов'їну і так беріг знедолену її? Хто ще любив так рідну Україну, її Дніпро, і круч, і гаї? Хто так оплакав сироту без роду, який тісним здававсь широкий світ?
То був співець великого народу, що йде до нас з тяжких кріпацьких літ. Не розгубив, проніс велику віру у торжество добра над чорним злом, у дружбу між людьми велику й щиру, у новий день, що буде вже не сном. Живе в нащадках наш земляк великий, усім народам світить, мов зоря, і котить многомовно, многолико, прибоєм чистим слово Кобзаря. Перечитуючи твори Шевченка, перечитуючи його друзів, які знали і любили Шевченка, дуже цікаво. Його друг, вірний друг Лазаревський, зайшов до нього в майстерню, а Тарас щось малює і сльози. Він: "Тарасе, чого ти плачеш?" А це, каже, проспівав дві любимі українські пісні і заплакав. Коли чумаки їхали, місяцями їхали, багато хворіли по дорозі, багато вмирали і співали таку сумну пісню. Один заспівує, а потім всі вози, які їхали, підхоплюють і продовжують великим могутнім хором у безмежному степу. Та забіліли сніги, забіліли білі, ще й дібровонька. А тоді всі разом. Ще й дібровонька, та заболіло тіло чумацьке є біле, ще й головонька. Та ніхто не заплаче по білому тілу, по чумацькому, а тільки заплаче по білому тілу, Товариш його.
З шаною промовляємо ім'я нашого пророка, що став гордістю всього цивілізованого і культурного світу. Борис Грінченко писав: Шевченко своєю національною свідомістю є геній, а своєю незмірною вагою, значенням у славі національного відродження свого краю є явищем феноменальним, єдиним, може, на світі. З дитячих літ слово Кобзаря запалило Петра Манойла.